Доброго вечора, світ. Починаю знімати відео аж майже увечері. У нас цілий день не було світла. З'явилось ось о вісімнадцятій годині. І я тут на своєму робочому місці, як завжди, де ви ще мене можете побачити, тільки тут на робочому місці. Так, варю щось, куховарю, роблю срач, готовлю горох, він вже три рази тікав, як завжди, я його доганяла. Е, ну, я тут наведу порядок після того, як приготую все, звісно. Купили м'ясо, зараз роблю фарш і буду щось готувати, бо у мене ще тут інше стоїть. У мене тут ще хтось сидить, я його вигріваю, пізніше вам <laughs> покажу. Чому так пізно почала готувати? Я думала, що я завтра вдома, і в мене були плани відпочити. Але, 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 але завтра біжу на роботу. Тому зараз швидко готую. На роботу знала, що йду о п'ятій годині, тому швидко взялася за приготування їжі. Тут горох, тут Ангеліні каша на завтра. Добре, що каша швидко вариться, каша вже готова. Помічники мої, другий там в кімнаті. Все, приступаю, готую і тоді вже буду показувати, що як і до чого, і по чому. Оце то швидко все робиться, коли ти спішиш, це просто капець. Так, м'ясо поділила, що зараз буду різати на отбивні. Горох зварила, хочу трішки з горохом печених, а біляшів жарених, бо Росю хочеш смажених біляшів. Е, готую тут цибуля, м'ясо, кидаю сіль, спеції якісь. А, вчора я купила спеції, бо щось в мене зазвичай багатенько так є різних спецій. А от е, останнім часом я використала, багато маринувала ось цього, знаєте, як воно називається, маринувала м'ясо, то військовим, то попросили, і спеції, коротше, використала, тому підкупила. Трішки оцих, до речі, їх дуже багато, тут тридцять грам за сім чи дев'ять гривень, дуже класно, дуже круто. Гарна ціна на них в Аврорі брала. Насипаю всього-всього, всякої штукенції, перемішую і, і готую. Так, в мене робота йде повним ходом, посуда миється, як завжди, раковину я забила. Е, що таке? Ну, Ангеліна от що робить, розмотує туалетний папір. І вдарилась в ручку? Ужаси. Смажу на одній, на другій сковорідці, тут вже посмажені. Зараз накрию кришечкою, щоб вони зробилися м'якші. Тут печу пиріжочки, зараз я їх помажу, помажу. Ой, які вони жирні. Ой, доць гарячі може бути. Які вони товсті стали, просто товстуни ось ці от великі. Давай цьомаю, щоб не боліло. Давай цьомаю, щоб не боліло.
Я все у цьому процесі. Тут у мене вже повна така тарілочка. Там ще дожарюється два і два, чотири. Тут ще лежить качка, розморажується. Я її буду, е, буду, буду мочити, маринувати і запікати. Так, тут ще зараз я швиденько м'яско це все переріжу, поскладаю в морозилку, щось переріжу і відіб'ю. Е, і ще вирішила, залишався в мене фарш цей з цибулею. Не люблю фарш з цибулею ставити в морозилку, е, тому що він мені потім якийсь, ну, несмачний. Тому зроблю ще котлетки. Доперемолола ще от пару кусочків хліба, будуть, коротше, котлети. І ще посмажу котлет. Коротше, мої з голоду не умруть. Зараз я це все зроблю і приберу, і все. Можна буде йти займатися чимось далі. Да?
Ой.
Ще там пиріжочки допікаються, я їх посипала кунжутиком. Гарненькі такі, симпатичні.
Мама, ні.
Так, получилося в мене на отбивні шматочок ще такий м'яска, шматочок такий. І от ще порізала на якийсь гуляш, щось таке зробити. Там получилося. Пакую по пакетиках і в морозилку. Так, у мене вечір сьогодні такий продуктивний. Включу світло, покажу ось це от, ось це. Оці навіть вже помиті, покупані. Так, тут я вже все майже-майже прибрала. Залишився тільки гусь. Не гусь, а качка. Що? Даже зробила ось таку штучку до пиріжків. Це чесничок, такий дуже смачний. Це треба пиріжки туди так джмік-джмік і їсти дуже смачно. <laughs> Даже тут тигруля, але він безхвостий, подивіться, у нього хвіст загубився. <laughs> У тебе є ліпучка, син, чи нема тут?
Є.
Є ліпучка, є, хвоста немає. <laughs> Загубив в бою. Тягнемо його?
Да.
О, як рібку! О! А на годиннику вже ось стільки, стільки, стільки там. Наливаю в такий гарний бокальчик водичку, щоб не забувати пити водичку. Тягнути за тебе? Все, ми будемо, я теж миюся і лягаю спати. Зустрінемось завтра з вами зраночку. Сьогодні неділя, і я йду зранку на роботу, біжу швиденько на маршрутку. Подивіться, як тихо і спокійно, ніхто нікуди не спішить, на вулиці ще так темновато, але зараз через півгодинки стане набагато світліше і ясніше. Ось такий от недільний у мене день сьогодні, такий продуктивні, трішки виходні в нас получилися, дуже багато тут краси, такої вже більш новорічної атмосфери, багато квітів, багато гарних композицій. Не буду вам багато показувати.
Просто покажу для гарного настрою <laughs> таку маленьку-маленьку частинку моєї роботи. І я там відбула цілий день недільний, попрацювала у тому холоді, <laughs> трішки змерзла і погнали додому. Я прийшла додому, Ростік тут склав голов...
Бо тато мені зробив тут.
головоломку, а тато йому поламав. Коротше, такий м- він склав з Лего, типу, знаєте, Тетріса, щоб зібрати його все в один от квадратик сюди. Він таку зробив головоломку, а тато
Та тато мені його поламав.
нарушив. От хитрожопий жук. Ну, давай складай заново. Пішли. Що насмітили? На, постав оце на місце, а я покажу. Так, ми ще заходили в магазин, купили тут дещо. Нічого не купили, а получилося масло наше дорожнянське. М. Зараз чекай, покажу шавейку. Ось такий лавашик. Це вже ми купляємо Ангелінці, хочу на день народження. Завтра буду щось робити, що завтра піду. Що таке? Ось такі сирочки. Тобі хочеться такого сирочка?
Ні.
Не хочеться? Ти хочеш сюди вилізти? От таке є.
Ні.
То настав Ростику в запаси, в шуфлядку став круасанчика взяли, щоб потім не нести, бо самому важко нести це все. А так був чоловік, то він мені трішечки допоміг. Ось такі грінки. Ой! В основному я пішла, бо хотіла взяти на ось такі, будете штучки?
Ні.
То став Ростику в запасики.
Ой.
Да, до школи буде брати. Так, таке, колбаска і там ще алкоголь. Я не знаю, хто пробував ось таке от шампанське, ну дуже смачне. Смачніше, ніж фраголіно. Ось це от класне. В такій бутилці. Дуже смачне. І ще взяли...
Оце попий мені.
Ні, це попий тобі не можна. Козацьку раду ще взяли і дві бутилки е- пепсі.
А це мій попий.
Пройшло буквально доць, чекай, почекай. Пройшло буквально не, небагато часу, як Ростік вон ще не встиг навіть висипати. Ростік ще не встиг висипати в коробку, я склала. Ростік, я склала. Я тобі покажу на відео, бо Ангеліна зараз може висипати. Я склала. О-о-о-о-о-о-о-о-о. Я склала за скільки? Ти ще навіть не встиг висипати, правда? Крутезно. Так, забрати ось це в холодильник.
Я не знаю, я вам себе сьогодні показувала чи не показувала, вже і забула. Напевно, що не показувала. Так, а тепер час буде що? Для Ангелінки. Давай, Ангелін, ти хотіла зі мною пограти в бичок. Йдемо пограємо в бичок?
No.
Ну, давай. Хочете подивитися на, е, на нашого бичка? Зараз побачите. Тут у нас вечірня розважальна програма. Е, бігаємо, Ангеліна розказує мені, що робити, як має бути, як треба бігати і хто швидше. Це ми з нею грали в перегонки, хто швидше. Бігали туди-обратно, потім лови мене. Е, ну, коротше, в нас тут вечірня розважальна програма. Все в переботці, тому що ми бігали довго, з півгодини точно, потім ще й паровозиком, потім ще й Ростік до нас підключився. Коротше, розважаємося е- з Ангеліною, ну і Ростік до нас потім теж підключається в наші ігри. Буває, що е- він із нами спочатку починає щось грати, а потім, е- а потім буває, що каже: ні-ні-ні, я вже не хочу з вами грати в ваші дитячі, дівчачі ігри. Але в таке щось, щоб подуркувати, ось там от підглядає, побачив, що я поставила камеру, і як хитрий лис підглядає там і піддивляється, що ми там робимо і чи його видно. Бігають вони вже вдвох, вже вони знайшли собі нове заняття, вже вони стрибають, <laughs> стрибають по пригунці, таких два, стрибають на кониках. Ось цей зволожувач повітря працює в нас майже постійно. Він такий, що сам регулюється, сам включається, і ось дуже-дуже часто він у нас вмикається. Давай!
Хто перший туди? Один, два, три. Васекая!
<laughs> Ого! Оп!
Бабахнулись!
Так, діти ще пишуть листи Дідові Морозові. Ангеліна записує. Ростік тут вже написав. Замовив. Знаєте що, ось це от ноги від, <laughs> від, від Санти. Показати вам, наскільки я безтолкова. Вони були окремо. Ростік каже, що це не тільки в мене так. А ти вже приклеїв, чи це воно само? Ростік каже, що це не тільки, не тільки в мене так, а ще якась...
Ну, в першому е, в класі нас перша дівчинка зробила і отак зробила.
Я теж подумала, що це отак от штани. І, і думаю, що він жопкою стоїть сюди. І отак от думала, це ноги. <laughs> Оказується, це в мене просто дуже бурна фантазія.
Оп, а має бути ось так. Вони там вже позамовляли, да?
А,
А Ростик тут виконувач обов'язків за писаря.
Г.
Так, будемо на цьому з вами прощатися.
А Ангеліни з, з буквою
Всім гарного І, і. <laughs> В Ростика проблема. І, і м'який знак.
Ангелі.
Всім пока-пока-пока-пока-пока. Будемо ми збиратися лягати в кроватку. Всім мирної ночі, е, гарного вам настрою, коли ви не дивитесь наше.
Подивіться, які в нас листи. Це мій, це Ангеліни. О.
Я вже прощаюся з ним.
Мені
Тобі, Миколай?
У Ангеліни не Дід Мороз, а Миколай. Да, Ангелін?
Ой, ти хитра. Ой-ой-ой-ой-ой. Давай.
Якщо що, це Ангеліна в нас камеру відібрала.
От вредна, от вреднота. Все. Всім пока-пока-пока-пока. Рось. Кажи пока. Нема настрою, хоче телефон.